Привіт. Сьогодні двадцять третє, двадцять третій день, можливо, але я трохи підзабувся. Окей, коротше. одинадцята година. Зараз середа, двадцяте число. <clears throat> Прокинувся я з таким файним бажанням щось робити. Того швиденько зібрався, зробив бутерброди, пішли з братами лагодити велосипед. Полагодив і того через годину чи щось таке. Зараз він повністю працює. Після цього пішли з братом німецьку вчити, з середнім. Я його трохи навчив. І ввечері ми пішли займатися спортом. Сьогодні мали зробити ноги. З пресом трохи зробили, але таке маловато, вже було пізно. Але краще, ніж нічого. От е, потім прийшов, сходив в душ і все. Думаю, з братом будемо вчити німецьку трохи. Я буду його навчати і сам буду в цей час теж щось новеньке вивчати, те, що пропустив. І все. Так от. А, ну, так і пройшов мій день. В принципі, зараз приготував собі картоплю з котлетами. Знову щось експериментую з їжею. Вона набридло. Ну, трохи грав в Бравл ще. Да. Так, це все, в принципі. Да. Мало сьогодні. Дуже коротко. Ну ладно. До завтра. Бувай.